Усім доброго ранку, смачного сніданку. І сьогодні ми знову добираємось на новий пляж.
Ми приїхали на новий пляж і вже йдемо на пляж. Ой. Ми приїхали на пляж і вже пішли, йдемо на новий. Ні, ми приїхали на нове місце, що це башка вода, і йдемо шукати пляж, щоб ми не згоріли. Коротше, всім привіт! І сьогодні у нас буде міні-розпаковка таких чупа-чупсів. Нам мама купила. У мене буде якась фігурка, скоріше всього.
Це е, фігурка і чупа-чупс. Що це давай?
От вже йде.
Ми зараз будемо нажимати на оцю от кнопочку.
У мене прапор України. Це що за українізація?
Та у нас теж.
Отак відкриваю. А? О, чупа. Дивіться, у мене чупа-чупс. Ой. А до нього ще йде пес. Ось тебе котик. А ну, Юляна, в тебе хто? У
Мене мишка.
мене пес.
У мене
Пес Дюк. Ну все, собі кудись повішаєш.
Або
Ми вже покупалися, вдягнулися і йдемо шукати, напевно, що перекусити. Або будемо вже вдома перекушувати.
Мари будуть всі.
Так. Коротше, що всі згоріли. Так, ми взяли брускетту і взяли. Що це?
Кальмари.
Кальмари з цим.
О, вона вже порізана.
Смачного нам. Пробуємо. Брускетку. Ого, яке воно смачне.
Тримай скляночку і співай. Вона тебе буде знімати. Але на неї не дивися, а співай просто.
А ти знаєш, як робив? Отак от.
Ой, чекай, я відео знімаю. Пішли.
Ми в магазині.
Домашні шкварочки.
Буду вам знімати процес.
Пробуй.
Бо це дуже довго оце все вибирати. Мама, що ти вибираєш?
Я не знаю, я щось хочу і не, не бачу того, що хочу.
А не знаєш що? І вся ковбаска. А, тут є сир косичка.
Ні, тут нема сиру.
Ну я такого нема.
Тут сир е, турата, але не знаю, що ти його будеш їсти.
Ну, краще його не їсти.
Не будемо ризикувати.
Не знаю. Нічого.
Йдемо далі.
Ми вже повечеряли і знову йдемо гуляти. Ой, моя собака, моя бабака. Мама купила собі колечко і зараз буде міряти.
То не колечко, то золота вервиця.
Ну, добре, окей.
Вервичка.
Міряй. Ми, до речі, вже завтра їдемо, і тут ем, якби...
Завтра ввечері.
А, що?
Завтра ввечері.
Завтра ввечері їдемо, і тут вже збирається багато людей, тому що буде Младіфест.
Ладі фест.
Вже навіть ввечері видно, що дуже багато людей.
Ми.
Там просто потоп людей.
Ми.
Ми йшли. І от завтра з другого, здається, по кінець.
По шосте.
По, а, по шосте, ну тиждень. Е, і буде Младіфест. А ми вже так нам повезло, що ми їдемо додому.
Казку.
Оп-оп. Яке гарно.
Завтра.
А ну що, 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 що?
Вітражі! Я їх перший раз бачу. Скільки років сюди їжджу, ніколи не бачила, що з тої сторони є вітражі.
Красиво, красиво.
Є розп'яття, є, бачите, а там Ісус Христа знімає, з Христа Матінка Божа його тримає на руках. Тут він воскресає, тут він розп'яття. А це як стації.
Ну так.
От як кожна стація, розп'яття. Вау, ніколи не бачила цього.
Тепер побачила. Я там сміття викидаю.
А тут, тут, коли літо, дуже багато паломників, от зараз навіть як приїдуть на Младіфест, тут все стають священники, отут двоє священники по тих кабіночках, а тут люди колейки роблять, і тут слухають службу Божу, тут екран показує, а вони йдуть молитися. І на молитві, бачите, якщо пройтися, якщо пройтися, тут на кожній кабіночці сказано, а, який священник на якій мові сповідає.
Угу.
Хорватська. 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 Усі на хорватську. І що саме оригінальне, дивіться, червона кнопочка зайнято, зелена вільно. У нас такого не побачиш.
Це все технології. Рамате Логара.
То
Фра Анторагос. Фрасімо Львельті.
це вихід до е, місця, де моляться за померлих.
Що ховаємося? Фредлоджик Рибіск. Аджуре Барісік.
А зараз покажемо
Барі. Борисик. Борисик.
Зараз покажемо. А тут площа Якова, парадний вхід. І ось тут парадний вхід в цю церкву Якова, яка знаходиться в Меджугор'ї.
Ми ж там були.
Найкраще місце на землі, райський куточок, де небо торкається землі. А дивіться, який місяць. Зацініть.
Красиво.
Ходімо, покажу площу, де тут.
Це старий.
Тут завжди всі привітні, всі посміхаються, всі один одному раді. Немає таких, щоб хтось щось там похмурий був чи ще щось. Ось площа
Ще раз.
В цьому місці е, люди гуляють весь час. Тобто тут немає день чи ніч. Ну ясно, що вечір настає, краса неймовірна, подивіться, будь ласка, як гарно світиться ліхтарики.
Це чупа-чупс.
І світиться тут круглосуточно. Тобто такого моменту, що тут все потухло, вимкнуло світло, економ енергії, немає. Бо паломники і туристи тут гуляють цілодобово. Тобто хтось до першої ночі, хтось приходить о другій спеціально помолитися, усамітнитися.
А то ціл, цілу ніч і цілий день.
А хтось гуляє, молиться, йде до Мироточивого Хреста. Хтось піднімається тільки о другій чи о третій ночі на хресну дорогу на гору Кшижавець або Подбордо. Тобто тут такого поняття, що от ніч і тишина, немає. Тут все живе круглосуточно. Пішли далі. А в цьому місці священники сповідають у будь-якому куточку е, площі. Це може бути ось як отут показано стілець, е, священник бере, сідає собі біля стіни. Отже, священники можуть сповідати в будь-якому куточку е, площі. Це не повинна бути якась сповідальниця спеціальна в храмі. Це може бути ось такий от е, садова клумба, він може собі тут присісти, сповідати. Він може тут ось сісти біля кущика і сповідати. Немає значення де, він сповідає.
Ми переключаємось на нову е, камеру, тому що <laughs> в мене телефон сказав папа.
Ось в таких кабінках оці сповідають, тут так, але бачите, тут на табличці є номерок. А ось тут є різні мови з табличками, наприклад, латвійська, італіано. Священник бере, ставить в цю кабіночку ті мови, які він вміє і знає, розуміє, французька, і таким чином сповідає людей на різноманітних мовах.
Так не можна. Дуй. Там теж є вітражі, дуже файно. Тут теж русський є, ну це капець якийсь. О, Україна є. Україна є. Ой, українці. Наша одна мова. О, а так не можна. Україна.
Ось таким чином люди тут сповідаються. Ніхто, немає якихось бар'єрів, немає якихось таких скупчення, такого затиснення. Люди тут себе дуже вільно почувають, і це дуже круто і класно, коли ти почуваєш себе вільним і свобідним. І це дуже великий плюс. Йдемо далі. Тут у нас же площа Якова, де відбувається служба Божа, меса, бо правлять священники, тут е, знаходяться місця для паломників, їх тут дуже багато. І з завтрашнього дня тут буде Младіфест, це надзвичайно грандіозний е, такий паломницький збір молоді зі всього світу, з усіх куточків світу. Ми один раз на такому були, це дуже крута штука, це просто неймовірна енергія, віра, любов, дружба і взаємоповага. Це надзвичайно така енергетична бомба, як я кажу, і на такому варто побувати. Ну, а ми йдемо далі, покажемо вам ще алейку, де все світиться, і зрозуміти собі на хвилиночку, що це все світиться цілу ніч. Йдемо.
Гуляй.
О, якраз є от вже план на Молодіфест. А, ні, бачите?
З четвертого по восьме.
Ага.
Фест буде. Молоді фестиваль, фестиваль молодіжі, фестиваль молодіж.
Молодіжний фестиваль.
Це тридцять шість років цьому фестивалю.
А там, скоріше всього, будуть потім продавати футболочки, яка в мене є. <laughs> Круто. Крута. Яка крута дівчинка.
Ну, помаленьку.
Ми зайдемо в тунель, там, де купа всього. Так?
Ага.
Ти розповідатимеш?
Пальма, де продають всяку всячину релігійного значення. Тут можна знайти від маленького образочка до хоругв і всього начиння для священників, від, від кам'яних виробів ручної роботи хорватів і угорців, боснійців, перепрошую, до золотих виробів надзвичайно гарних. Так що краса неймовірна. Ось така смачна. А ще у Боснії і Герцеговині дуже смачне морозиво, надзвичайно смачне. І приїхати сюди його не скуштувати, це буде гріхом. Надзвичайно гарні вироби. Дивись, який гарний цей медальйончик.
Ще канапочка є.